Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде нове відео про топ десять країн, які, я вважаю, буде дуже круто відвідати у липні. Це буде моє суб'єктивне бачення того, куди б особисто я поїхала би у липні. Звичайно, що країн дуже багато та вибір у вас просто величезний. Все залежить лише від вашого власного бажання, бюджету, сил та енергії. Тому це буде мій особистий топ десять. І якщо чесно, цей топ десять буде трошки схожий на попередній. Лише тому, що я і досі вважаю, як я і казала в попередньому випуску, що літо – це європейська пора. Це пора, коли в Європі спекотно, коли море дуже тепле і можна відвідати дуже багато європейських країн, куди складно, не те, що складно, а просто трошки немає сенсу їхати, наприклад, взимку. Тож, деякі країни будуть повторюватися із минулим випуском, але я просто, ну, не можу про них не сказати. Наприклад, я не можу не сказати про країну номер один з цього списку – це Туреччина. Туреччина вже давним-давно <laughs> відома всім нам як одне з найпопулярніших туристичних направлень, так само, як і Єгипет. Але Єгипет – це більш зимня, така, зимній відпочинок, а Туреччина – це тільки літній. Нещодавно я особисто у травні була у Стамбулі. Відео зі Стамбулу ви можете, до речі, знайти на моєму каналі і передивитися. Там я дуже-дуже детально розказала, що можна відвідати, куди сходити, скільки вартують квитки і так далі. Але, звичайно, що у липні я би вам більш радила е, курортні міста з е, Туреччини. Звичайно, ви теж можете поїхати в Стамбул, якщо ви нормально переносите спеку, якщо ви любите прогулянки спекотними літніми днями. Я особисто дуже люблю, спеку я переношу абсолютно нормально, тому мене б це повністю влаштувало. Але я знаю, що не дуже багато людей любить у сильну спеку гуляти по місту, і вони більше полюбляють проводити час десь на пляжі. Тому я би радила розглянути курортні міста Туреччини. Туреччина дуже сильно підняла ціни на пакетні тури цього року, і взагалі піднімають ціни вони кожного року достатньо сильно.
І як альтернатива, бюджетна альтернатива Туреччини, я завжди пропоную своїм туристам роздивитися Болгарію. Так, звичайно, це не Середземне море, це наше Чорне море, але в Болгарії воно чисте та у липні вже буде дуже тепле. Пляжі широкі, класні, піщані, які там кожного дня прибираються і так далі. Готелі в Болгарії вас дуже приємно здивують класним європейським сервісом. Їжа в Болгарії дуже смачна. Також є готелі, в яких ви можете розташуватися по ем, програмі харчування All Inclusive, у вас все буде включно. А хто не любить All Inclusive і любить відвідувати кожного дня якісь нові ресторанчики, вас ціни в цих ресторанах дуже приємно здивують. А також їжа дуже смачна і сервіс теж високий. Тому не треба сприймати Болгарію як щось таке не сильно цікаве або не сильно хороше, тому що Болгарія вже давно пропонує туристам достатньо високий рівень відпочинку. І думаю, що може десь рік або два, і Болгарія буде теж дуже сильно піднімати ціни, і вона, можливо, буде коштувати наряду десь як Туреччина або Єгипет. Зараз можна до Болгарії дістатися з України автобусами. Автобуси є з дуже багатьох різних міст України і навіть з не дуже великих також. Я особисто з Миколаєва, тому для тих, хто мене, можливо, дивиться з Миколаєва, то для вас будуть автобусні тури з Одеси, це найближче місто, але є і з Києва, і з Харкова, і ще з дуже-дуже багатьох міст України. Тому до Болгарії зараз дуже легко дістатися. Ви просто сідаєте на автобусі, наприклад, в Одесі і виходите вже в своєму готелі без всяких пересадок і так далі, без добирання спочатку автобусом до аеропорту, потім літаком і так далі. Є в мене багато туристів, для яких це дуже складно. Ще у червні десь близько двадцяти моїх туристів відвідали Болгарію, і я маю лише один негативний відгук, негативний про сам готель. Ну, там людину не влаштовувало декілька моментів, з декількома я згодна, з декількома ні. Це кожному особисто своє. Для когось там десять хвилин прогулятися до пляжу – це дуже близько, для когось це занадто далеко, бо спекотно, бо, ну, неважливо, які причини, просто для людини це далеко, вона має своє власне право, ем, як їй обирати готель, <laughs> як їй обирати свій відпочинок і так далі. Але все і всі інші дев'ятнадцять інших туристів за червень, вони були дуже сильно задоволені Болгарією і е, залишили мені дуже класні відгуки.
Також я хочу нагадати вам про те, що у мене ви можете придбати пакетні тури не тільки у Туреччину і Болгарію, а ще дуже багато країн по всьому світу, а також замовити авіаквитки, туристичне страхування або зробити, розробити, точніше, ваш особистий індивідуальний маршрут вашої подорожі. Стосовно індивідуального маршруту, ця послуга нова для дуже багатьох людей, і я вам хочу а, трошки більше про неї розказати. Е, у попередньому відео про топ десять країн я вам казала, що я обираю для себе відпочинок цього літа між Хорватією та Іспанією. У кінці серпня в мене день народження, і я обирала між цими двома країнами. Я зупинилась на Хорватії. Це буде нова для мене країна, тридцять четверта <laughs> країна в моєму власному списку країн, яких, які я відвідала. Але я вирішила, що буде дуже банально поїхати в Хорватію, просто у готель, показати вам готель, пляж та якусь екскурсію по одному містечку. І я розробила свій власний маршрут по Хорватії. Я буду відвідувати декілька різних міст, декілька різних островів. В мене вже заброньована там автівка. Про бронювання авто я теж буду розказувати у своєму відео. В мене заброньовані три різних житла у трьох різних локаціях, а також в мене вже заброньовані декілька екскурсій. Оце і є пакет індивідуально розробленого туру. Тобто на своєму прикладі я буду показувати вам, що вам очікувати. Ваш тур буде розроблений тільки для вас, під вас. Всі екскурсії будуть заброньовані заздалегідь. На кожен день у вас буде чіткий план, куди ви їдете та що ви робите. Не переживайте, я не буду там, знаєте, давати вам дві години на це, одну годину на це, три години на це. У вас буде достатньо часу все оглянути, порелаксувати, посидіти на пляжі, якщо це пляжний відпочинок і так далі. Я розкажу вам всі лайфхаки про бронювання авто. Все ваше житло по вашому маршруту, по вашій програмі теж буде заброньовано заздалегідь. І для вас будуть підготовані якісь цікаві факти. Також для вас будуть обрані декілька ресторанів, які я пропоную вам відвідати. Наприклад, якщо ви мені кажете, що я дуже люблю там морепродукти, то я для вас буду обирати ресторани з морепродуктами. Тобто у вас одразу буде список місць, які ви можете відвідати, щоб поїсти, а не шукати, не сидіти в TripAdvisor під час вашого відпочинку і так далі.
І такі індивідуальні маршрути я можу розробити для вас, для будь-якої країни, яку ви хочете відвідати. Але ця послуга доступна тільки за передплатою у розмірі двадцять доларів, які потім будуть включені у повну оплату цієї послуги. Повна оплата залежить від, звичайно, розміру та складності вашого індивідуального туру, але це приблизно від сорока до ста доларів. Наприклад, такий тур, як у мене буде у кінці серпня до Хорватії, вам би обійшовся приблизно у п'ятдесят доларів. Ну, звичайно, що ви оплачуєте свої авіаквітки, туристичне страхування, житло, екскурсії і так далі. Я кажу вам зараз тільки про свої послуги. Тож, на своєму прикладі я вам покажу, що це значить індивідуально розроблений тур. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати дуже багато цікавих відео. Ну і перейдемо далі до нашого списку про топ десять країн. Третя країна із цього списку, я знову ж таки, напевно, буду повторюватися, але я не можу про неї не сказати, бо це Греція. Я особисто дуже люблю Грецію, я була там двічі і, можливо, поїду в цьому році іще раз. Ми ще точно не планували, але у жовтні мого хлопця день народження, і ми роздивляємося Грецію для відвідування у жовтні. Про це я вам розкажу у жовтні. <laughs> Але ж якщо ви плануєте відвідати Грецію у липні, це один з найспекотніших місяців літа, то я би вам не рекомендувала відвідувати самі північні острови, наприклад, Кріт або Родос, бо вони самі найтепліші, там, можливо, буде занадто жарко. Але у липні я би вам радила роздивитися або материкову частину Греції, там теж дуже багато курортів, або, можливо, якісь північні острови, наприклад, острів Корфу. Можете роздивитися для відвідування у липні. Про острів Корфу я залишу вам посилання, ви зможете знайти відео на моєму каналі, а також огляд п'ятизіркового готелю. Можете подробиці роздивитися і обрати, наприклад, його для себе. Бо готель мені на острові Корфу, до речі, дуже сподобався.
Ем, а також подивитися, куди можна поїхати на самому острові Корфу. Він такий невеличкий, і Корфу це більше про релакс-відпочинок. Тож я би радила вам роздивитися саме цей острів для відвідування у липні. Ну а для всіх тих, для кого морський відпочинок може здатися трошки нудним або просто набрид, і хочеться чогось новенького, подивитися, можливо, архітектуру, погуляти новими містами, то я дуже раджу роздивитися у липні скандинавські країни. Наприклад, сама перша це буде, звичайно, Норвегія. В Норвегії вже буде дуже тепло, буде в основному сонячні дні, дощів майже немає в цей сезон. Це не пляжний відпочинок, тому там буде набагато прохолодніше, ніж на середземноморських курортах, наприклад. Але це буде дуже комфортна температура для прогулянок, для походів, бо Норвегія – це про походи, де можна сходити у похід, наприклад, на язик троля, або ще подивитися дуже гарні норвезькі фьорди. Можна, до речі, роздивитися ще круїз по норвезьким фьордам. Одразу, мої дорогі туристи, скажу вам, що я не продаю круїзи, я можу просто вам їх порадити, але я круїзами не займаюся. Але ви можете роздивитись, це, до речі, одна з моїх мрій – зробити круїз по норвезьким фьордам. Я думаю, що це буде дуже гарно і запам'ятається на все життя. Ну, звичайно, там спробувати різну норвезьку рибку, просто посидіти та покайфувати ем, у кафешках та ресторанчиках. Також можна відвідати, наприклад, Швецію або Швейцарію. Це такі теж трошки прохолодні, скажімо так, країни, але температура там буде просто ідеальна для прогулянок містом. Можна там відвідати як великі відомі там міста, не буду зараз всі перерахов-, переказувати вам назви. Так, можна і поїхати в дуже багато маленьких таких аутистичних ем, селищ і погуляти там, відчути цю справжню атмосферу, е, просто з'їсти якоїсь смачної страви, посидіти в кафешці, нікуди не поспішаючи. Дуже рекомендувала роздивитися би вам ці місця. І ще одна е, така більш північна та прохолодна країна, яку я теж раджу відвідувати у липні, це Фінляндія. У Фінляндії буде теж прохолодно для пляжу, але буде офігенно кайфово для прогулянок.
Також із Фінляндії ви можете паромом кудись відправитись і далі, поподорожувати там трошки по Скандинавії. І також у Фінляндії ви можете поїхати на класні екскурсії у величезні фінські ліси, наприклад, погуляти там. Дуже, я вважаю, так незвичайно, нетипічно. Якщо вас запитають, де ти був літом, там я був на березі Чорного моря у Болгарії. А ви такі, а я був у офігенно казковому, гарному лісі у Фінляндії. Дуже незвичайно звучить, правда? Тож, думаю, ця теж країна дуже вартує вашої уваги у липні. Ну і давайте згадаємо і про хоча б один дальньомагістральний напрямок. І країна номер дев'ять – це буде Мальдівські острови. Е, так, на Мальдівах липень – це взагалі-то сезон мусонів. І якщо чесно, я би не дуже сильно радила, наприклад, моїм туристам відвідувати Мальдіви. Я би запропонувала їм щось інше. Але у липні є дуже-дуже великий один жирнючий плюс. Тому що ціни на Мальдіви у липні дуже сильно падають. І ті готелі, які коштували по двісті тисяч гривень, можна зараз знайти на липень по сто двадцять, наприклад, тисяч гривень. Це приблизно на вісім ночей на все включено у класному п'ятизірковому готелі. Або дуже-дуже класному чотиризірковому готелі. Тобто величезна різниця у ціні. І таким чином багато туристів дуже сильно економлять. Також ем, сезон дощів це не означає, що дощ іде там постійно. По-перше, це тропічний дощ, і він зазвичай дуже швидко проходить. Він може йти хвилин десять або двадцять. Ем, по-друге, дощі на Мальдівах дуже часто йдуть вночі, тобто вони вас вдень взагалі турбувати не будуть. По-третє, на Мальдівах буде все рівно дуже спекотно. <laughs> Температура буде до тридцяти градусів. А так як на Мальдівах дуже-дуже неглибоко ем, купатися, що, до речі, дуже підходить для дітей, то вода буде постійно прогріватися і вода там постійно дуже тепла. Тому я все рівно вважаю, що Мальдіви, якщо ви хочете зекономити, але все ж таки побачити Мальдіви, то можна ризикнути і спробувати поїхати туди у липні. Якщо ви такі легкі на підйом, то просто фільтруйте та дивіться погоду на Мальдіви постійно. І якщо ви побачите, що на наступний тиждень або два тижні майже немає дощів, То ви швиденько пишете мені в інстаграм в Директ, посилання на яке ви можете знайти на моєму каналі, або пишете на мій імейл свій запит. Ми швиденько бронюємо вам виліт. Ви швиденько <laughs> виїжджаєте з України до потрібного аеропорту і відправляєтесь вже на Мальдіви. Так, зараз дорога займає, звичайно, набагато більше часу, ніж раніше, але повірте, повірте мені, Мальдіви цього точно вартують. Ну і не можу в цьому відео не згадати про нашу останню десяту країну, це про Туніс. Так, я вже вам про нього декілька разів, напевно, казала, але це дуже класна альтернатива європейським країнам. Для тих, хто любить ласкаве, тепле, чисте Середземне море. І, наприклад, ваш бюджет трошки нижчий, ніж бюджет європейських якихось країн, і навіть нижчий, ніж бюджет для Туреччини, то я дуже рекомендую своїм туристам розглянути Туніс. Це не тільки про пляжний відпочинок, який в Тунісі дуже класний, а це ще й про крутезні екскурсії. Туніс, можливо, вам, ну, типу, може здаватися такою е, трошки бідною арабською країною, і насправді так і є, але повірте мені, якщо ви поїдете на одну-дві екскурсії у Тунісі, ви будете настільки здивовані. У мене є туристи, які відвідали більше десяти країн, і коли вони їдуть в Туніс, то вони пишуть мені просто найчудовіші відгуки про те, як їм сподобалось, як це було незвичайно, ні на що не схоже і дуже-дуже цікаве. Там можна відвідати як історичні ем, міста, такі, наприклад, як Карфаген. Там є блакитне місто Сіді-Бу-Саїд. Там є самий великий амфітеатр на всьому африканському континенті. Це щось по типу Колізею у Римі. І він, до речі, я теж там була, він дуже класно зберігся, і там надзвичайно цікаво погуляти. Там є пустиня Сахара, куди є просто незвичайні екскурсії, є навіть дводенні екскурсії, де ви будете ночувати прямо в готелі у пустелі. І ваші готелі можуть бути класні, там, з басейнами, з крутим сервісом, зі смачною їжею. Повірте мені, ви будете незвичайно приємно здивовані цією крутезною екскурсійною програмою. Тому, коли я запитую у туристів, а я завжди запитую, коли мені пишуть мої нові туристи, який відпочинок ви любите, більше екскурсій або просто кожен день сидіти на пляжі, ну, умовно кожен день, більш про релакс. І коли мені люди пишуть, хочеться класного моря, але ми любимо і на дві-три екскурсії поїхати за тиждень, то я завжди перше, що пропоную, це Туніс.
І ще не один мій, мій турист е, не залишився розчарованим. Тому я теж вам би сильно рекомендувала роздивитися цю країну. І ціни на тури вас теж дуже приємно здивують. А ще є вильоти із багатьох європейських країн. Тож з України вам теж буде дуже зручно дістатися. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Ми, як завжди, по традиції, зустрінемось з вами у новому випуску про топ десять країн для відвідування вже наступного місяця у серпні. Ставте лайки цьому та іншим відео, звичайно, підписуйтесь на канал, а також зараз на моєму каналі ви можете сказати мені супер спасибі та підтримати розвиток мого каналу. Для цього ви знайдете спеціальну кнопочку на цьому каналі, де ви можете це зробити. Також ви можете підтримати мій канал, ставши його спонсором, або через сайт Buy Me a Coffee, там, де ви умовно можете пригостити мене чашечкою кави і також підтримати розвиток мого каналу, або просто залишити свій донат на, на мою монобанку. Також хотіла вам сказати, що десь двадцять відсотків від вашої допомоги розвитку мого каналу я відправляю на зе ес у, і десять відсотків від продажу турів також йде на допомогу зе ес у. Я відправляю на різні фонди, постійно на різні, я ніколи не зациклююсь на чомусь одному, тому що збірів завжди дуже багато, будь ласка, не ігноруйте їх, і маленьких донатів не буває. І коли ви мені навіть кидаєте десять-двадцять гривень, це теж допомагає розвитку мого каналу і допомагає створювати цікавий контент для вас. Всім вам дуже сильно дякую за підтримку мого каналу, за ваші лайки та за ваші коментарі. І ми з вами побачимось у новому відео вже зовсім скоро. Всім па-па!